І та своє відео житу, прибрала планету. Послала слава стежкам споришу, навчила дітей, як на світі по совісті жити, Зітхнула полегко і тихо пішла. Куди ж це ми маємо, сполохано кинули сіти, куди ж ви, бабусю, онуки біжать до горі, та я ж недалечко, де сонце не спочити, поране. Ожна з бабусю у сон по казках, та я ж замішаю всі райдухи шуряни, і срібо на травах, і золото на колосках. не треба нам райду, не треба. Ми тільки ви нас чекала завжди край воріть, та ми ж Переробим всю вашу вічну роботу, лишайтесь мов на тусю, навіки лишайтесь не дісь, вона посміхнулась красиво. Махнула рукою, злетіли увись, рушники. лишайте щасливі і стали мислене поле, на цілу планету, на всі покоління.